Усім привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні ми знову вчимося ставити паркан, але цього разу він буде не з сітки, а з дерева. Ми приїхали на дачу до дідуся і бабусі Антона, і тут попрацюємо, запишемо такий невеличкий спогад, як ми робили паркан.
Нова операція паркан.
Так.
І це не паркан навіть, а це плот. Бо бабця казала, що це плот.
Угу.
Іди до плота, на, на плоті.
Так, я теж так чула. Зараз подивимося. І може собі потім теж подібне зробимо. Не все ж воно сітками обкручувати. М, це там ще копанка.
Да, можна йти подивитися.
Антон там купався колись.
Ну, Антон що всі партизанські.
Це тут у Антона дуже-дуже багато спогадів з Олексієм.
Так а нам же ж треба не по дорозі.
Ось така копанка. Оу, жаби, жаби, жаби. Місця партизанської слави Антона. Я тут уже загубилася трохи. Чекай. Я тут.
Оля!
Зараз все почнете без мене, а я тут досі буду в хащах. Незаконна вирубка лісу. Потім така вистрибую за куща і десять год тюрми.
Це Антон їх виростив сам п'ятнадцять років назад, будучи пацаном.
Та Антон їх самостійно садив.
Він їх тут насіяв, плекав.
А як він їх сіяв?
Ну, а він грушу з'їв і кинув.
Mm.
Потім плекав їх, щоб їх ніхто не затоптав. Вони виросли такі гарні. І тепер за п'ятнадцять років годяться нам на стовпи для плота.
Нормально він так груш наївся.
<laughs> Да, по всьому лісу розкидав. Оце наша мірка. Півтора метри. Тепер можна зробити отак. Раз, два. Все, Оля, тепер ти будеш носити, це буде твоє.
Дякую.
Будь ласка.
Хоп. Готовий фундамент. Просто треба спеціально навчена машина, на яку можна це погрузити і завести до себе. Такого сміття по коростишівським лісам безліч.
Чотири вийде.
О, то добре.
Прекрасно.
Чотири штуки з одного
Так.
дерева, яке з'їли бобри. Ось. Як так вийшло.
Ого, яка висока.
Струнка грушка. Метрів дев'ять.
Я почуваюся як оператори з камерами, які біжать на стадіоні за бігунами і швидше за всіх прибігають. Та ви що? А ви по дві пхаєте. Я тут одну. О, дотягла.
Це осика. А ось тут їхні сестри залишились. І тут росли ті, що лежать уже там, послужать нам жердями. Жердками. Ну, а ось дивись, я руками просто знімаю кору. Просто руками здерти можна. Її тільки трошки б зацепити. Вона підпарилась вже за тиждень.
Угу. Оце тиждень полежав.
Ще можна б тиждень дати. Тільки що це вона в цьому місці, де відкрита, буде присихати, так як тут.
Ага.
Зараз вже не зацепиш. Ну, це...
Це вже треба повністю обдирати.
Ні, ні, воно тільки з краєчку, головне критичну зону перейти, а далі воно піде.
Mm. Лісник. Давай я потягну одну.
Да?
Ой, важка.
Так, цей тут. Десь буде. Неси я туди, там один ще ж геть аж туди треба далеко. Пеньок який солідний. Га! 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 Оп! І є. Отак. Через п'ятнадцять років буде з нашим. Остаточно це. О! Який
Професійно ломимо паркани.
паркан. О, тримався на чесному слові. О, це ще так.
Це хороший стоп, капітальний.
Тримається один?
Да.
Ну, то свіжо подмінений. Так, не, не це.
Дубовий.
Не путать нове з старим. Нове нам ще знадобиться. Нове ложимо в поперек лінії, а старе вздовж. Ну, це хай стоїть, ну, він низько трохи.
Може, остави пару стовбів, щоб був цей напрямок.
Та ні, ну що ж ми напрямок? Ми напрямок виберемо новий.
Так уже ж позначки є на землі.
Дивись, як розбирається круто. Раз, раз. Як, як лего.
Лего у нас вдома.
Що далі? Я думаю, що хороший.
Оп.
Гру?
Це виходить сам по собі.
Де? Цей, що хороший, не попав в ето. Після тебе я його легко поклав.
А.
Дивись, який він хороший.
Ага.
Ну, то може той дубовий теж такий.
Мурашник всередині.
Це мурахи тримали дуже сильно.
Так, оце в нас буде маркерний.
Я не змогла дістати.
Тут трошки якось треба підкоситися кучі. Це щось ж культурне.
Да, це все ми проблема ж це культурна. Це, напевно, ця порічка або смородина.
Це, це чорна горобина, мабуть.
Ну що, викопати?
Може.
Несіть лопату.
Ну отут бузок цей можна трошки підкосити під низу. І лопатка, де твоя лопатка? Будеш засипати зараз стовпчики. Ми копаємо ями, а ти засипаєш стовпчики. І можна буде монтажити, ось окрутити шуруповертом. Куча цікавої роботи зараз буде.
Спрей від комарів тобі треба, Міха?
Він уже побіг в копанку.
Його треба попшикати, треба не питати, а попшикати. Іди сюди, сину.
Він пішов уже плавати.
Так, от.
До, до жаб.
Оце ти будеш носити, а ми будемо потім кріпити жерді до стовпів.
Угу. Угу.
Ти навіть Міша буде крутити?
Хорошо.
Може. Ну де той помощник уже знов дівся?
Копанку пішов.
Копанку пішов.
От, от ж, слухай, що це воно?
Міш! Іди сюди!
Уже потом змило.
Може дати ще?
Фу, слухай, треба щось вже робити. Ну, це вже я витер потом, мабуть, весь спрей. З потом, верніше, стер.
Найкращі парфуми.
Так. І, і треба твою маленьку пилочку, Антош.
Сюди йде. Очі закривай, нос закривай, все закривай.
Ти з тої сторони стань за вітром, Антош. Все?
Так, тут стоп стоїть.
Так?
Губи, губи наче.
А ну. Міряй. Пойдет.
Пойдет?
Да? По-моєму, добре. Все, Міша, засипай. Так, стой, виберемо гарну грань. Сюди нам. Отак.
А ви бетоном заливати?
І, і, і треба цю трамбовочку.
А кувалди немає?
О, якусь жердинку, а ну. Та це ж треба крепко. Стой, стой, Міша, бо так воно не буде діло, треба трамбувати зразу.
А ми бетоном заливати будемо?
Да не бетоном, ми землею, тільки треба трамбовочку, треба тяжоле і це, і тоненьку жер...
А чого не бетоном?
жертву.
Нема бетону ще.
Бетон на дерево без... не має сенсу.
Чого?
Тому що воно через бетон відвалиться від дерева.
Кирпичі можна якісь биті закидати.
Ні, ні, треба це не діло, треба, треба трамбовку.
Захарич, якось дубової жердини на трамбовочку нема у вас?
Чекай. Кувалду?
Да.
Ти вже кілька разів говориш про те, що треба купити кувалду. Давай купимо кувалду. Хай буде. Будемо в машині возити.
Треба, треба купити в магазині, да.
Така ситуація в країні, що хай буде кувалда в машині.
Не, не через нову пошту. Все, не грипи більше.
<laughs> На блокпосту наша вам кувалда, сокира, бензокоса, тачка і ще б коріс в машині.
Зараз Ваня принесе. Хату будувати.
Хату їде будувати.
Так, ось я знайшов інструмент підходящий. Що там? Заякорився, диви.
Давай я візьму. Мені перчатки хіба тут. Нажмеш замок. Можна.
Ну, вона вже така роками обтерта.
О.
Ви теж трошки підтрамбували, щось воно не.
Я палкою ж там був.
А, ну. Так.
Мені нравиться, як воно бурить, як гуде, як ямка викопується.
Раз. Ну, якраз добре. Бачите, як ями копають тепер.
Хорошо.
Вони притримують.
А Ваня казав, що дурний інструмент не пригодиться.
Така класна штука.
Пригодився. Ще собі ним нічого не робили, ми вже всім іншим пригодився.
А у вас тут теж вода, слухай.
Mm.
Криниця.
А ну, то що кидай.
Ну, там ж копанка прям до країв наповнена водою.
Синок, чекай.
Вода близко у нас. Особенно в этом году.
А там на Миролюбівці ми були, там
Ага.
Ще трошечки не
Я...
ми там, де Антон штани порвав, е, то там вже затопило.
добрав. Трошки. Та ми подоб'ємося, диви. Е, оце ми були, то вже десь на півтора метра.
Mm.
Дивись, ще не йшли. Півтора метра піднялась вода. Все те місце, де ми сиділи, де оці камінці були такі гарні скелі, все затоплене, сліду нема.
А, нічого собі, аж туди піднялась.
Півтора метра десь накрило. Півтора в висоту, а по, по, по берегу, по ухилу, то там зайняло метрів дванадцять.
Нічого собі.
Все, зараз пойдет. Мотор включили, на буксир взяли. І так. Головне, що рухається, рухається, то він на доволі такий ракурс. То вроді рухається, а весел нема. Так.
Лежить.
Щось не там, да? Почистив? Ось це сюди ближче до мене.
Ага, бачу.
Чи нормально? Да вроді нормально.
Плюс-мінус.
А?
Плюс-мінус.
Форма нормально. Високий, дуже високий паркан. Доведеться ще по одній жерді вирощувати.
Угу.
Поставити. Так, знімаємо, я підчищу цей край.
Може ще пробурити і заглибити?
Та ні. Бач, можна було менші коротше робити, да й більше б штук вийшло.
Чи хай буде такий високий?
Да нормально, хай буде таке. По одній жердині ще додамо колись.
Вилила вже пляшку спрею від комарів на себе. Все одно літають довкола, ще й кусають і через футболку. Що там? Я дивилась в інтернеті, можна посадити лаванду, вони не люблять. А, тобі теж спрей зараз. Я вже майже все випшикала. То мене через футболку і через джинси кусають. Подивіться на цей вулик.
Вони товста шкіра джинсового кольору.
І на сорочці. А кусають через одяг?
Ні.
Не пропускають? Ну, прямо обліпили тебе, як це.
Бач, крові немає.
Тобі треба фіст, як у корови, щоб відмахуватись.
Ми пропускаємо.
У мене пропускає футболка. Мене, напевно, так само обліпили, просто я не бачу.
Дзвони телефон.
Значить, зараз ми що тут зробимо, да й все. Раз Мішка так швидко несе сокиру, то зараз ми зорієнтуємо.
Відправили Михайла по сокиру,
Нічого, що, вже поки він прийде, вже не треба буде.
а він там завис.
Хорошого мало. Давай.
Красавчик.
Так, предлагаю на цьому закончити.
Може.
Ось прямо так.
Я тільки за.
Ну, це зараз прикрутимо.
От тут, тут попідсипать бігом, втрамбувати.
Уже ж є, вже можна сфотографувати, вже дві які.
Фото звісно.
Видиш, стовпи.
Привезти депутата і сфотографувати. Як літак сідає. Звук.
На вулиці розеток немає.
Так, ну, що зможемо, те зробимо. Пробний. Міша вже може засипати, нема.
Міша ушов за сокирою.
Будемо здирати.
Лапті відправив на фронт в Д Н Р.
Будемо плести лапті, да? Ну це не береза, це осика. А диви, як хорошо. Ой, вибач. <laughs>
Як хорошо, комара вбив.
Камера. Дивись, як воно. Аж самому цікаво. Це тим, хто любить здирати шкіру, це саме-саме кайфова справа.
Я не люблю.
Прийде, да? Ти, ти знімай відео, треба своїх дівчат гукнути.
<laughs>
А йдуть. Наташа любить.
Чого обдирає вас?
Да?
Жах.
Жде, коли це хтось обпечеться і буде шкура злазити. Щоб кайфануть. Диви, яка приємно, воно ж таке чистеньке тут.
Угу.
Як?
Результат мені подобається. Але сам процес виглядає страшно.
А чого? Диви.
Шку- шкуру знімаєте.
А,
О,
а пахне соковита яке. М-м, хочеться її тако облизати.
дякую.
Така класна. Все, це вже треба дівчат. Сватать, хай йдуть.
Воно ще трошки підтепліє, тільки треба не перестаратися з терміном, бо потім його не здереш. Це ще тиждень якраз буде добре.
Цим як його.
Так, ну добре.
М- Машина, яка наждачку крутить.
Ми спробуємо. На камеру спрацювали. Ще треба бетонувати забора, ти казала, буде в наступній серії. А ми ж вже поставили.
Mm. Ви вже все забетонували?
Тоді бетон, ну єдиний ще стовп треба поставити. І я сьогодні, до речі, забув цемент.
Бетонувати в наступній серії будемо наш.
Та, бетонувати ми вже будемо свій.
Да?
Ха.
А.
У нас є що бетонувати.
То що, коли привезуть?
Не знаю.
Треба позвонити в понеділок.
Ще не це? Так, трамбуємо, давай цих два трамбуємо і погнали.
Я написав.
Рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух.